О, ти вже позбувся його?
Так, він більше нас не заважатиме.
Гарна робота, Юго. Добраніч.
Слухай, друже, ти нічого не забув?
О, так. Дай я бачка лісу сюди в духарні.
Гей, ти знаєш, хто я?
Так, так, ти Юго, забирайся.
А у Юга такий хвостик пушком. Звичайно, п'ятдесят відсотків хутра.
Кролик! Я розправився з тобою! Роки, рознесу тебе на шматі, ясно? Неси мої туфлі!
Так, сер.
Рознесу тебе на шматі, перемолю в порошок, подай мені піджак, зроблю котлету з тебе, жени мою краватку. Ух, я тобі...
Постій, постій, спокійно, будь ласка. Ось, маєш чудовий вигляд.
З Рокі такий номер не пройде, просто так не втечеш. В тебе дві секунди, щоб бабло було тут, ясно?
Гаразд, гаразд! Тільки спочатку заплющ очі.
А? Нащо?
Не хочу, щоб ти побачив, де я їх сховав.
Ну гаразд, я порахую до десяти і щоб бабло було у мене, зрозумів?
Не хвилюйся, братан, все буде.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, жени його сюди! О, тепер Рокі страшний у гніві! Боже, Максі, Максі, не дивись на мене так, Максі, я ж твій друг, Максі, твій братан, отвічаю!
Тобі завіса, Рокі, завіса.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні.
Завіса, зрозумів?
Тобі завіса.
Тримай.
О, вони чудові.